Привіт! Покажу вам, як працює додаток HelpFi. Он так він виглядає, його скачується з Play Market. І от тут реєструється, так ви зареєстровані, тут є мої дані, мої послуги, я можу створити послугу. Ну, правда, буде трішки довго думати. От. І через адресу от сюди я можу додати послугу. Наприклад, яку послугу відшукати? Я додаю психолог. Бачите, і програма видає оці все, що починається, наприклад, психолог мені потрібен. Так само от є репетитор якийсь психології. І є декілька, от вже скільки багато зареєстрованих. Звідси можна, наприклад, тут є Вікторія, вісім кілометрів Київ. Зараз ми подивимося. Ось, бачите, є вартість зразу, є розписано, що робить консультант, і є можливість зателефонувати. Тут у вас зразу з'являється телефон. Перейшло як веб-сторінку, можна його звідти списати і зателефонувати. У мене просто тут немає телефону, якщо б я хотіла. Ну, зараз ще раз спробую. Чи, чи піде дзвінок? Психолог Наталя. А, тут Наталі не вказано. Сексолог, врач, психолог, психотерапевт, вище образування, зателефонувати. Он нуль п'ятдесят. Добре. І ми переключаємося, Наталя, на дзвінок. Подивимося. Ну, зараз ще програма не, е, програма не працює в повному режимі, але залишити свої дані можна в крайньому разі, якщо ви натискаєте на кнопочку «Зателефонувати», то ви можете по цьому телефону знайти людину в соцмережах, ну, тобто в месенджерах, і вже її якось знайти в цьому випадку. Поки ще програма не запущена на повну силу, тому вона може зараз не видає. Наприклад, ще можна знайти якусь іншу послугу. Так, яку іншу послугу можна знайти? Тут, бачите, дуже багато є. Допомога українцям, ай ті-послуги, автопослуги, ділові послуги, дім і сім'я, домашній майстер здоров'я, клінінг, краса. Більше тисячі п'ятсот послуг взагалі зашито сюди в програму. Як можна шукати, так само можна одночасно бути і, пос-, і користувачем, як надавати послугу, так само можна і бути користувачем, який користується послугами. От бачите, тут автокран, автоцистерна, все, що хочете, все, що може бути, так вам, наприклад, там потрібно автовишку, ви собі дивитеся, яку навіть, бачите, варіанти, які вам потрібно. І навіть вже у нас є на Ромнах, в Ромнах якась людина, яка цю послугу надає. Тобто, чим, чим швидше ви зареєструєтесь, тим швидше, що вас можуть запитати і вам з вами зв'язатися по цьому телефону. Тобто банально можна навіть просто виписати телефон і зателефонувати. Тому користуйтеся цією системою, поки є можливість, поки ще не дуже велика конкуренція, ви будете перші в списку, наберете рейтингу і зможете тоді користуватися системою на сто відсотків. Отож, приєднуйтесь.